Рада вас бачити! Запрошую вас до країни грамоти. Продовжуємо вивчати звуки і букви. Послухайте віршик і визначте, який звук повторюється найчастіше. Ось око, ось вушко, ось носик, ось ротик. А поруч олівчик, щоб малювати одному хлопчикові. Дітки, який звук ви чули найчастіше? Вірно, звук О. Повторіть. О. Дітки, цей звук голосний чи приголосний? Так, звук О голосний. Ми його можемо проспівати, протягнути, вимовляємо вільно, нам нічого не заважає. Губки витягнуті вперед. О! І на звуковій схемі будемо позначати кружечком. Відгадайте загадки. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові олівці. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Без пензлика, без олівця розфарбувала в жовте деревця. Осінь. На вухах і на носі їх часто люди носять. Дві дужки й скелець пара. Та що це? Окуляри. Фрукти, цукор полюбляє, де солодке відчуває. Смужку в неї одежина. Із комах уся родина. Це оса. Молодці малята. Слова олівці, осінь, окуляри, оса починаються на звук О. А зараз пограємо у гру «Знайди місце звука у слові». Вам необхідно визначити, де стоїть звук О. На початку слова, всередині слова чи у кінці слова. Уважно слухайте і визначайте. Манго.
Вірно, дітки, звук О стоїть у кінці слова. Окуляри. Так, звук О на початку слова. Озеро. Молодці, малята, у слові озеро звук О стоїть і на початку слова, і у кінці слова. Слово море. Чудово, малята! У слові море звук О стоїть у середині слова. Ви розумнички. Зробимо звуковий аналіз слова рот. Рот. Перший звук Р, твердий приголосний. Рот. О голосний. Рот. Т твердий приголосний. Дітки, прочитаємо. Рот. Скільки складів у слові рот? Один склад, тому що один голосний. Звуковий аналіз слова олень. Олень. Перший звук О голосний. Олень. Л твердий приголосний. Олень. Е голосний. Олень. Н м'який приголосний. Дітки, прочитаємо. Олень. Скільки складів у слові олень? Два склади, тому що два голосних звука. Звуковий аналіз слова вікно. Вікно. Перший звук ві, м'який приголосний. Вікно і голосний. Вікно. К твердий приголосний. Вікно Н твердий приголосний. Вікно О голосний. Прочитаємо. Вікно. У слові вікно два склади, тому що два голосних звука. Чудово. Голосний звук О на письмі позначається буквою О. Розгляньте і запам'ятайте велику і малу букви О.
Буква О на бублик схожа, колесом котитись може. Букву О всі знають діти, з нею можна порадіти. Ще й дивує буква О, коли скажеш ти «Ого!». Нумо букву О співати, дружно й голосно, малята. Намалюйте об'ємну букву О та розфарбуйте її. Поруч намалюйте предмети, які починаються з букви О. Огірок, окуляри, олівець. У зошиті пропишіть букву О. Сьогодні ми з вами вивчили букву О, яка позначає звук О. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Дякую вам за увагу. До побачення!